Три види покарання, які не зламають особистість дитини. Перше. Запропонувати дитині виправити ситуацію. Щось випадково розлив – витирай. Отримав погану оцінку – вчи і перездавай. Образив друга – попроси вибачення. І найголовніше – батьки, постарайтесь контролювати свої емоції та реакції. І не варто починати з гніву оцінювати стан ситуації. Другий варіант – це система штрафів. Я їх називаю санкції, коли наперед обговорюєте і домовляєтесь, що і за що. Навіть якщо ви хочете забрати телефон на певний час, то краще раніше домовитись, що дитина сама покладе телефон у шафу і брати його не буде. Отже, вона самостійно відмовлятиметься від гаджета, чітко усвідомлюючи, за яку таку провину. Хочу наголосити, що можливі провини ваша дитина визначає сама. Не поспішайте першими створювати список неправильних вчинків. Так, дитина сама визначає кордони своєї відповідальності і розуміння того, що, на її думку, добре, а що погано, і чим вона добровільно готова буде пожертвувати у тій чи іншій ситуації. Третій спосіб – забрати дитину із ситуації, в якій поки що вона не може себе адекватно поводити. Якщо під час гри дитина кидається піском чи пошкоджує чужі речі, то спокійно забирайте її з гри, пояснюючи, що дитині доведеться залишити гру, поки вона по-іншому гратись не може. Важливо пам'ятати, що виховання – це не жорсткі рамки, правила чи дресура, це любов та прийняття дитини з усіма її сильними та слабкими сторонами. І це щире спілкування та обговорення поведінки і вчинків, при цьому не знецінюючи її особистість. І останнє. Діти – це дзеркало сімейної системи. Хороший приклад дорослого – основа всього виховання дитини.